ПриватБанк заблокував мій рахунок. Дізналася я про це, коли отримала лист електронною поштою, де йшлося про те, що я протягом року не користувалася своїм банківським рахунком, а тому він перейшов у статус неактивний. Але на моєму рахунку ще було три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень, які, звісно, мені б хотілося якось зняти або перекинути на інший рахунок. Для того, щоб це зробити, треба заповнити анкету, яку надавав ПриватБанк, а також оновити свої дані. Крім звичайних таких стандартних питань про те, де я прописана в Україні, чи маю я дохід, чи маю я ФОП, чи маю я нерухомість, також одним із питань було, чи є я резидентом України або іншої країни. Зважаючи на те, що я вже два роки живу в Німеччині, тут сплачую податки, тут маю підприємницьку діяльність, тут маю дохід і не маю жодного доходу в Україні, відповідно, я є резидентом Німеччини. Про це я, власне, і вказала в анкеті. Далі було наступне питання про мій податковий номер в Німеччині. Пізніше я поспілкувалася зі своїми знайомими із банківської сфери, і вони сказали, що, в принципі, це стандартна анкета, зважаючи на те, що я рік не користувалася своїм банківським рахунком. Але в контексті C R S, тобто обміну інформації про фінансові рахунки між Україною та Німеччиною, виникають і інші якісь думки. І сьогодні я хочу розібратися саме в цьому, саме в питанні C R S, тобто обміну фінансовою інформацією між Україною та країнами Є С, перший етап якої починається вже тридцятого вересня, ось-ось на днях, і допоможе мені у цьому податковий консультант в Німеччині, добре відома вам людина в Інстаграм, мабуть, найбільш публічна, Міла Лернер.
Вітаю, Міло, дякую, що запросили мене на каналі. Дуже приємно спілкуватися з повною тезкою. І з задоволенням поділюся інформацією про C R S.
Ми будемо розглядати саме аспект наслідків для біженців з України, які зараз перебувають в Німеччині. Давай перейдемо до першого питання, що взагалі таке C R S і яка його мета?
C R S розшифровується як Common Reporting Standards. Це стандарти передачі інформації, стандарти фінансової звітності. Мета цього стандарту, він міжнародний, це не тільки стандарт між Україною і Німеччиною, це, в принципі, міжнародна система обміну інформацією. Його головна мета – запобігти відмиванню коштів, запобігти ухиленню від оподаткування і запобігти чорній економіці. Через це робиться отака передача даних, через це робляться отакі банківські анкети. І, до речі, та анкета, про яку ти розказала, вона в Німеччині стандартна. Я коли відкривала собі банківський рахунок шість років тому в Німеччині, я заповняла цю анкету.
Яка тоді буде передаватися інформація згідно C R S між Україною та Німеччиною?
Інформація стосовно стану фінансових рахунків. Тобто це означає, що таке фінансові рахунки? Це, в принципі, будь-які рахунки у всіх фінансових установах. Це банки, страхові компанії, інвестиційні фонди, брокери, депо і так далі, і таке інше. Тобто всі, хто мають будь-яке відношення, хоча б дотичне до фінансів, фінансового ринку, мають ваші рахунки, будуть ці дані передавати.
Передаватися будуть наступні дані: повне ім'я по батькові, дата народження, податкові номери, дані про резидентство, дані про стан рахунків. Іноді будуть передаватися також дані по руху на рахунках, про це, це вже окремі випадки, коли ми маємо, наприклад, рахунок, на якому лежить мільйон доларів, там пройшло за рік десять мільйонів доларів, така інформація буде передаватися. Коли у вас на рахунку три тисячі гривень, за рік пройшло п'ять гривень відсотків, ні, ця інформація передаватися не буде, буде тільки фінальний стан.
Взагалі не буде передаватися, чи поки що на першому етапі? Я згадувала, що перший етап буде тридцятого вересня починатись. Ти розкажи про цей етап і хто підпадає саме під цей етап.
Перший етап, як вже сказано, тридцятого вересня двадцять четвертого року, під цей етап підпадають всі юридичні особи, які мають будь-які відношення за кордоном, тобто дочірні підприємства, материнські підприємства, сестринські компанії і таке інше, тобто частини міжнародних груп. І також фізичні особи, у яких стан рахунку на перше липня двадцять третього року становив один мільйон доларів США і більше. Мається на увазі стан одного рахунку чи мається на увазі стан сумарний по фінансових рахунках? Дуже добре питання. Українське законодавство, на жаль, сформульовано дещо розпливчато. Я б сказала, що мається на увазі загальний стан по фінансових рахунках. Буде збиратися інформація конкретно по особі. Якщо особи, у фізичної особи є один мільйон доларів США на фінансових рахунках, його дані також будуть передаватися в автоматичному режимі. Це означає, що банківська таємниця в даному випадку не працює. Закон, міжнародний закон превалює над банківською таємницею. Це стосується тих, хто передаватиметься тридцятого вересня двадцять четвертого року. Передаватися будуть дані станом з першого липня двадцять третього по, відповідно, перше липня двадцять четвертого.
Оцей мільйон доларів, чисто гіпотетично ми вважаємо, що він є у людей, це лише по рахункам українським, адже можуть бути десь ті гроші і в інших банках,
По рахунку в одній країні.
тільки українські рахунки.
Тобто, що, що відбувається? А, є банк, наприклад, от ви українець в Німеччині, ви українка в Німеччині, ви живете в Німеччині, у вас є рахунки в банку в Україні. Український банк дає вам анкету і питає, де ви резидент, де ви сидите? Ви повідомляєте, я живу, сиджу, мої фінансові і сімейні інтереси, всі мої життєві інтереси в Німеччині, я резидент Німеччини. Український банк передає ці дані українській податковій. І українська податкова вже передає ці дані далі в німецьку податкову.
Угу.
І там воно вже розглядається. Відповідно, передає той банк, який вас анкетує, той банк, в якому у вас є рахунки, і резидентом країни якої ви не є.
Розглянули цей етап, а ті прості смертні, які не мають одного мільйона на рахунку, ну до одного мільйона доларів, зауважимо, то до них коли черга дійде.
Доларів, не євро. тридцятого вересня двадцять п'ятого року.
Тобто це другий етап передачі даних.
Але за який період?
З першого липня двадцять третього все ще другий етап передачі даних включає в себе великий пакет е, для всіх, у кого рахунки не досягають одного мільйону доларів США. Передача даних не означає зацікавленості з точки зору податкової. Податкову будуть цікавити конкретні доходи і конкретні стани рахунків. Наприклад, якщо це банківський рахунок, доходів по якому не було, там лежать гроші, вони лежать. Податково це не цікавить. Якщо це інвестиційний брокерський рахунок, по якому постійно йде рух капіталів, податкова, звісно, цікавить, а чи подали ви декларацію. Перше, що податкова зробить, перший етап, вони отримують дані з України. Стосується німецької податкової. Вони піднімуть ті дані, які в них вже є. Якщо все співпадає, дякуємо, до побачення, все добре. А от якщо в них немає цієї інформації про українські рахунки, вони, по-перше, вас запитають. В Німеччині презумпція винності, податкова каже, законодавство каже, ви не шахрай, ви дурень, ви не знали. Не знали, не відали, не розуміли, не подали. Ой, вибачте, ви маєте право подати. Так ви заплатите штрафи за неподачу, так ви заплатите штрафи за пізню сплату податків. Проте це не буде е, обґрунтуванням для того, щоб висилати вас з країни. А от якщо ви кажете, наприклад, ви заповнювали анкету в джоб-центрі і казали, у мене ніколи не було, нічого не було, приїхав голий босий, а там у вас депозитів інвестиційних рахунків лежить на півмільйона. Оце шахрайство. Тому що вас питали, а ви відповіли навмисно неправду. І оце шахрайство. І за оце будуть карати. Соціальна служба гірша за податкову. Податкова накладе штраф.
Який може бути штраф?
Йде мова декілька штрафів. Перше йде Säumniszuschlag, тобто це за запізнення з оплатою податків, один відсоток на місяць, мінімум двадцять п'ять євро. Verspätungszuschlag, запізнення з подання декларації, якщо декларація не була подана, мінімум п'ятдесят євро, також один відсоток за кожний місяць просрочки. Це Nachzahlungszinsen, тобто це відсотки, знову ж таки, за несплачені податки. Це як пеня за несплачено, один і вісім десятих відсотка річних від суми недоплачених податків, плюс додаткові штрафи, якщо ви приховали якісь доходи від трьох тисяч євро до безкінечності, в принципі, в залежності від суми доходів, там середня вважається три-чотири тисячі євро. Можуть бути тюремні строки, може бути карна справа, проте це вже стосується ситуації, коли ви навмисно приховали великі доходи, великі суми, коли це виглядає так, ніби ви приховували доходи і приховували податки і уходили в тіньову економіку.
Є все ж таки виплати, наприклад, виплата на дітей, пенсія, які не потрібно оподатковувати, якщо ти отримуєш їх в Україні.
Так.
Давай розберемося отут. От які конкретно доходи, про які, точніше, треба повідомити податково і які будуть оподатковуватися.
Це три різні категорії. Є ті, які повідомляються, не повідомляються, оподатковуються.
Почнемо з тих, які не повідомляються. Соціальні виплати. І ми говоримо тільки про податкову.
Угу.
Jobcenter цікавить все. В принципі, все. Кожне євро, кожен цент. Податкова, соціальні виплати – аналог того, що платить Jobcenter. Тобто аналог соціальних, соціальної виплати, соціальної пенсії не оподатковується, не декларується. Все. Немає його. Інші доходи потрібно повідомляти. Ви продали нерухомість, треба повідомити, що ви її продали. Ви продали автівку, треба повідомити, що ви її продали. Це не означає, що воно буде оподатковуватися. Це навіть не означає, що воно вноситься в декларацію, тому що продали автівку, яка у вас, у вашій власності більше одного року, не декларується, не оподатковується. Продали будинок власний, який у вашій власності більше ніж десять років, не оподатковується, не декларується. Продали склад, декларується, оподатковується. Питання де? Ми вже виходимо в сферу міжнародного подвійного оподаткування або запобігання подвійного оподаткування. Є договір Doppelbesteuerungsabkommen, це договір по запобіганню подвійного оподаткування між Німеччиною і Україною. В принципі, між білатеральний договір між всіма, майже всіма странами, странами світу. В цьому договорі конкретно прописано, хто що коли оподатковує, хто де кому резидент, хто де кому що винен. Проблема в наступному. Є п'ять ступенів визнання резидентства. Перший, найочевидніший, де ви живете. Це перша точка.
Угу.
Ви тут живете, ви резидент. Країна інша каже, ні, у цієї людини доходи в Україні, він мій резидент. Окей, наступний критерій – точка життєвих і економічних інтересів. Де людина отримує більше доходів, де людина більше часу проводить, де у людини більше прив'язки. Наступна точка – точка проживальних інтересів, тобто де ви знаходитесь більше, ніж сто вісімдесят три дні на рік. Наступна точка – громадянство. Якщо жодна з попередніх точок не допомагає визначити резидентство, вступає в силу громадянство. Я подивилася декілька судових рішень в Україні, знайома працює там саме податковим консультантом. Україна тендує до того, щоб визнавати резидентство за людьми, в яких там залишилась прописка. Людина не живе багато років в Україні, в неї там прописка все ще залишилась, квартира залишилась. Україна визнає цю людину резидентом, вимагає доплатити податки за доходи в іншій країні. Оце біда, з якою поки що не знаю, що робити ніхто, ані тут в Німеччині, тут в Німеччині, в принципі, вибачте, байдуже. Ми кажемо, окей, це проблема України, ви тут все заплатили, розбирайтеся з Україною, як хочете. Що робити з цим в Україні? Місцеві юристи кажуть подавати скарги до суду, і суд повинен винести рішення. В якийсь момент суд скаже, окей, це вже переходить якусь адекватну межу. Якщо людина проживає багато років в іншій країні, вона резидент іншої країни. Все, відчепіться. Чи зреагує податковий, як швидко зреагує, скільки вони встигнуть забрати грошей, ніхто не знає.
Ти сказала про прописку. Окей, а якщо людина випишеться і ніде не буде приписана в Україні, це рішення цієї проблеми?
Громадянство. Громадянство.
Громадянство є українське, але, наприклад, розглянемо мою ситуацію. Я живу в Німеччині більше ста вісімдесяти трьох днів, я тут маю Gewerbe, я тут вже подавала Steuererklärung за двадцять другий і за двадцять третій рік, маю постійний дохід, і я не маю в Україні ні ФОП, і навіть не маю прописки в Україні. Ось що найцікавіше. Я виписана скрізь. Тоді що в моєму випадку?
Ну, в тому випадку ти, з точки зору Німеччини, стовідсотковий резидент Німеччини. До тебе, до тебе України, в принципі, не має бути ніяких питань. Не має бути, не означає, що їх не буде.
Е, та, зрозуміло. Окей, а, а скажи ще, будь ласка, таке.
На жаль.
От в той момент я повертаюся до отої своєї картки, яку я відновлювала, так? Я сама казала, що я є резидентом Німеччини, тобто фактично я себе здала, як то кажуть, то я вже попала під оцей обмін інформацією фінансовою?
А поки що ні. Ти в нього попадеш наступного року, тридцятого червня двадцять п'ятого року. Ці дані поки що акумулюються, збираються. Тобто це зараз час. Попередній рік, насправді цей закон в Україні діє з двадцять третього року. І попередній рік банки збирали інформацію про юридичних осіб, яка і так в них була, вони її оновили. І про великі рахунки. Зараз вони поступово починають збирати інформацію про фізичних осіб. І, по ідеї, то теоретично ця інформація про фізиків, вона наступного року потече автоматом до податкової України і, відповідно, звідти автоматом до податкової Німеччини. Далі податкова Німеччина буде дивитися. На рахунку три тисячі гривень. Це менше, ніж сто євро.
Так.
І оскільки вона побачить стан рахунку на два роки вже, тобто двадцять третій і двадцять четвертий, і руху по рахунку не буде, то податкова скаже, ну окей, супер, дякую, до побачення. Тобто їх це не зацікавить. Зацікавить їх, коли буде рух по рахунку. Тобто коли вони бачать залишок,
Тобто, наприклад, щомісячна зарплатня.
так, а вони бачать залишок на двадцять третій рік був, наприклад, три тисячі гривень. Залишок на двадцять четвертий рік став триста тисяч гривень. Що трапилось посередині? Нам цікаво, скажіть, будь ласка. І там треба вже буде пояснювати, що це трапилось. Тобто, якщо це був, знову ж таки, продаж власної нерухомості, у власності більше десяти років, окей. Окей, все, не оподатковується, не декларується в Німеччині. Максимум, що попросять показати, будь ласка, покажіть договір, що ви реально її продали, реально заплатили податки в Україні. Більше питань до вас не буде.
Ну, поки всім тим, що ти пояснюєш, ти заспокоюєш, тому що це не так страшно, як здається.
А це і є не страшно насправді. Тобто, якщо ви ведете білу звітність, якщо ви повністю все розказуєте всім, і українські податкові, і німецькі, якщо у вас бізнеси з двох сторін, і таке буває, то все окей, ви захищені. У вас все повідомлено. Повідомляєте українські податкові про свої доходи в Україні, до яких вона має відношення, німецькі податкові, де ви живете, про всі світові доходи, оскільки ви резидент, ви маєте подавати світові доходи. Все. Податкова підійме ці дані, побачить, ага, там не збіг якийсь там на суму валютного валютування, на суму валютних курсів. Ну, буває. У вас не зійшлися валютні курси, ви там взяли п'ять десятих, а податкова бере шість десятих.
Окей, це нормально.
О, добре. А ось таке цікаве питання. Випадково людина забула вказати по свій рахунок. Вона ще знаходиться у джоб-центрі. Зі сторони джоб-центру їй буде не дуже добре, як мінімум будуть якісь питання. А от зі сторони, наприклад, міграційної служби, якщо людина перебуває на двадцять четвертому параграфі.
Відповідь на це та багато інших актуальних питань щодо обміну фінансовою інформацією між Україною та Німеччиною та наслідками для українських біженців в Німеччині ви почуєте у другій частині цього інтерв'ю. А поки що подякуйте податковому консультанту в Німеччині Мілі Лернер вподобайкою та коментарем.